Всім доброго дня і мирного неба. Вийшла я на город сюди, на двір. Хочу ще вирізати ту всю капусту. Все вже все чоловік буде викошувати. На городі ми вже всім справилися. Вже на городі вже все в нас зроблено. Бачите, курудзи ми вже всі виломали, вижали. То, що я, то чоловік, то все вижав. Всі буряни. І ми спалили то все і хмиз такий, що було, то все сухе. Спалили під вечір. О, а тепер чоловік почав розвозити гній. О, але відвіз машину в ремонт, бо машина щось наша не робила, там щось в ній. То одне бракувало, то друге бракувало. Стара, стара машина, та й не їде, ну як, ну, вона то їде, але ломиться, то то ломиться, то то ломиться. В общем, таке вово. Так що ми ось з цим вже справилися. О, сусіди вже сою вимолотили, все. А тепер я хочу ту всю свою капусту вирубати і з цим всім вже справити, щоб всього всього не було. А тут десь лишила, бачите, десь була фасоля, десь щось там лишила по фасолинці. Ай, буду я тут вже зараз збирати. Не буду, воно мені вже і не треба. Що тут це лишило? Там дві бадилинки, там дві бадилинки, а капусту вирубаю, знаєте. Всю капусту вирубаю, най він тут все поскошує. І вимикаю то коріння з перця і ті колики. Коротше, це все зараз я буду робити, бо того, що то все вже, поки ще такі теплі дні, то ще треба все зробити. Листя, видите, я не знаю, одна абрикоса, одна й та сама. Одна ще зелена, така, зеленюська така. Ну і ті там слідуючі, а ся щось вже жовкне, чи буде всихати, чи що, я що знаю. Дивіться, все вже жовкне так, як ніби їй ще належить, а са ще зелена. І туди в нас ще все, ще все дерево зелене. От, листя то може опадає, але ще все зелене. І ті абрикоси ще там теж ще листя зелене, а са чисто жовкне. Не знаю, що ці абрикоси недовго, недовго вони витривалі, недовго живуть. Ну та маємо то, що маємо. Будемо видіти. Не буде, то повикорчовуємо щось. І так маємо там ще викорчовувати пару сохлих деревин. Коротше, така справа. Буду я зараз капусту ту вирубати. Є пару головок, ви знаєте. От пару головок є.
Таких от, то там, то там, то там. Зараз подивлюся і покажу вам, скільки я вирубаю тих головочок капусти. Вирубала пару головок тої капусти, але завезла туди її. Зараз я вам покажу. Та там є 5-6 головок. А то все таке во, капустиня, але капусти там нема. Капусти нема. Ото чоловік викопує гральми, зараз курам, качкам. Я ще кропу нарвала. Видите, якого ще нарвала кропу? Такого зеленого. О. То, що не посходило було за тої жари, то посходило тепер і почало рости. О, ще є помідорки. Але то все вже треба зривати. Поки погода. Нині в нас дуже тепло. Дуже нині тепленько. Так що ми вже загріємося сьогодні. Не знаю, як буде далі, але от такі ваші є помідорки. Тут вже нема, вже все, але ще десь трошки ще пару штучок є. Так оби то їли. О, смикала я ті ще фасольки. Думала, тут буде багато, або, видите, кілька тих фасольок. Зараз винесу на стріх, та й най там досихає. Тут ще є там пару штучок молодих, та не треба, бо ми маємо в морозилці. А це зараз цей снопик. Цей снопик зараз винесу на стріх, та й най там досихає. Коротше, така вово, така у нас сьогодні буде робота. Зараз і я буду тут. Подивимося, якщо будуть їсти, то може за один раз, за один день, що зараз їх ми не викопаємо, може за 2 дні. А може викопаємо, поставимо в холод, та й най потім буде ці лишень кидати. Добре, добре, то ще щось буде робила, то й ще вам покажу. Вже наложила повні тачки, а тут це воса гора. Най стоїть ця гора, на зараз не то, що не згодуємо. Зараз відвезу раз, а так ще раз качкам трохи, курям, будемо видіти. Може, не дзьобають, бо хтось може мені сказати, вона не кроплена така капуста. Там вже і кілька дощів пролили тих місяць часу, але вона щось там два рази кроплена. То, що слабі кури, а не можна, а це то, знаєте, вже як є, так є, най вже так буде. Хтось мені і писав з людей, що то нічого не поможе, що я скільки того лікарства накуповую. Ну, може, і не поможе. Ну, то що зробити? То так буде, що виздихає, то виздихає, що сі лише, то сі лише, як не поможе лікарство. То що вже тепер робити? Вмерти і не жити. Вже як є, так є. О, але капусту вже всю зараз тут, зараз позагрібаю лист. Чоловік вийшов і рішив мене пожаліти, помогти повикопувати ту капусту. Бо він має гній розвозити, йому треба тачок. <laughs> Ха-ха, і він так мені допомагає. Та добре, добре, що допомагає, бо я не дуже маю сили. Га?
Охоту.
Охоту. Я не маю сили, а не охоти. Я не маю сили, а не охоти такої. <laughs> Добре, зараз вивезу курям, зараз вам покажу. Видите, я тих своїх слабих курей рішила випустити на сонце. Аво, все мале як сі вже гріє, а? Вже подивіться, крило розпустило і вже собі гріється. Пустила їх сюди на траву, бо я їх закрила була в одній клітці. Світло їм світило, там є їда і вода. Зараз я ту їду і воду винесу їм на двір. З лікарством та їда, знаєте, винесу їм на двір і най вони тут будуть. Вижиють, то вижиють, ну не вижиють, то не виздоровіють, то не виздоровіють, то що я зроблю? Василю, я випустила всі свої курочки сюди, во. То ті, що вони хворі, то ті. А? Ну, випустила, вони будуть на траві. Видиш, вони всі ніби пасуться. О, а то вже крила розпустили, гріються, то собі як хоче. О, що зробити? Видите? Отаке во моє. Отаке во. Я винесу зараз ту їду їм і водичку. Ой, бачите як? Бачите як? І сей півень ходив, сей як п'яний щось він такий, ніби п'яний ходив тими ногами. Але я дивлюся, нічого, пасеся, щось я, видите, як щось на присидічки, чи не знаю. Коротше, така во ситуація. О, най ратуються. Вратуються добре, не вратуються, то друге добре буде. Що робити? Отаке. А во, видите, єндики, єндики і кури. То то здьобають. О, і там вони то пороздьобують, порозпарпують. О, я їм нині ще всипала попілу туди. І сім попілу насипала була, що мала в такому банякові попіл. І піску ще набрала. <clears throat> І їм понакидала. Ну, видите, капустині помалу вони будуть здьобували. Та най дзьобають. <clears throat> Най дзьобають, то теж вітаміни. Я вам скажу. То теж вітаміни. О, як хто собі захоче. Помаленьку, помаленьку за цілий день. О, і здьобають. Що робити? Так мусить бути. О. Качки теж тереблі, видите? Кинув один той корч качкам, і качки помало. Він каже, я не знаю, чи качки будуть їсти. Ну, а він, видите, качки теж з'їдають. Поз'їдають.
Кілько тої птиці є. То що викинути то того капусту на гній? Та най її є, помало вони її, то все, помало вони стереблять. А вони не голодні, знаєте, якби були голодні, то би бігом летіли. А він їм зрані понакошує, понагодовує, і вони все порозсідалися, і вже їм свобода. О, видите, кошечок тої капусти. Кошечок. Багато нема. Ну, то най буде, зараз ще то листячко сі пообираю. То най буде кошечок, ну то що зробити? То, що є, то й то є. Трошки ще докуплю, а трошки маємо квашеної, а трошки докуплю. Все не буду вже навіть квасти, тут нема що. Хіба салат якийсь такий, знаєте, зроблю. Зо два-три слоєчки та й закрию. Якщо посчитаємо, що того треба буде. Коротше, таке во. Видите, сама стала, наблюдаю за тими курми і ще вам покажу. Видите, ще вам показую. Що, та там сіла на сонце під виноградом, то тут посідали. Отаке, отаке. Добре, що вони вийшли всі на сонечко. Так, всі вийшли. Ні, одна там. А чого ти там сидиш? Чого ти там стала і стоїш? Чого ти там стала? Йди на сонце, йди на сонце, біжи на сонце, на сонце тепліше. Йди, йди, йди на сонечко. Йди на сонечко, йди геть на сонечко. О, на сонці, може, пойдуть вигріватися. Не знаю. Подивимося, вон принесла їду і воду, і вже най вони вже собі тут пасуться, де хочуть. Тут є де пастись. А та малесенька, видите, крила розпустила і все, і все. Вона така жива ніби, але я знаю, щось вона мені була підозрительна. А той когут, голошийка, щось на присидячки, видите, щось на присидячки, щось йому є з ногами. О, тако ніби, ніби з ногами. Добре, добре. Змикала я вже той перець. Чоловік там вивозить гній. Видите? А я тут вже змикала. Змикала той перець цей. Лишається ще мені там піти змикувати, знаєте, на ті клубніці, на тих ягодах змикати ще. То і сіво помідори. Та до чого сі вже помідори? Це вже все. Вже вони ні до чого. Зараз ті всі решту колики позриваю. Хіба закличу, вон сусіда там є. Чи вона не хоче помідорок цих. Як хоче, то най собі не рве. Спитаю її зараз. О, добре. Добре, я буду тут робити. А ви будьте здорові, щасливі і всім до зустрічі. Всім пока. Пока.